Значить, пускають, значить, піде.
Всюди було взрив, і все посипалось. І зятя поламали ребра поломані там, і я відвіз в восьму лікарню його. Він був якраз на кухні, і якраз той вибух, і то вікна вибухали, і воно там. Та прибираємо, купив пленку і зараз вікна закриваємо, поки щоб сквозняки всюди.
Що зранку йшла якраз в бомбосховище, не дійшла до бомбосховища, власне, була в епіцентрі, можна сказати, тих подій. З сином лягли на землю, почалися, ну, почули страшний вибух, перелякалися, звичайно. Ну і все, і від того удару, така хвиля була сильна, що все почало летіти круги навкруги. Загорілися машини відразу, дерево, все поруч зі школою, куди воно впало.
Тут, наскільки ми бачимо, немає жоднісінького цілого вікна, цілого кабінету чи дверей, тобто вибило вибуховою хвилею абсолютно все, пошкоджено. І зараз ми тут знаходимося в класі 2 П, дітки-пізнайки. І, на жаль, таким чином вони пізнають світ. Ми на канікулах з понеділка, слава Богу. Школа знаходиться в спальному районі, поруч в цих всіх будинках, які теж постраждали, це є все і наші учні, і їхні батьки, наші колишні випускники. Звичайно, це біда для громади.